Малючок, а що ти робиш? Будемо зараз годувати пташече- пташечок, так, малюк?
Нема.
Пташок нема? Пташки на вулиці? Зробимо для них смаколик, так?
Няня. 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 Няня.
Угу. Є. Ну. Йдемо. Беремо смаколики, неси додому. Бери двома руками, синочку. Е, з цієї сторони ще. Ось так, двома руками. Неси на кухню. Привіт. Йдемо зараз зробити смаколики для пташечок. Так?
Так.
Так, зараз треба буде мотузочкою ниточку таку протягнути. Давай, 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 давай разом. Супер! І ще мама витягне. Ага, мама зрозуміла. Добре. Що ми таке зробили, малюк? Смаколик для пташечки?
Так.
Ми зараз вішаємо на гілочку, і пташечка буде смакувати.
А що ти додавав до цього смаколика? Розкажи мені. Зернятка. Кашу. Так. Сало додавав. Так. А що ще там було? Ти не пам'ятаєш? Так, що був корм, була гречка, було, були зернятка. Ой, зараз скажу, як воно, пшенички.
Они.
Що там? Що там є, малюк? А! Циферки такі. Ну. Ну, то там пише, що а, запис вімкнувся, що запис зараз йде. Ну, там циферки блимкають. Ой. Перевернув камеру в другу сторону, так?
Кафа.
Була кава, о, я тут поки. О, кава була. Так. Добре, синочку, йдемо повішаємо зараз на гілочку м- смаколик.
Ти.
Що, знов кава? Одні кави, так, дві кави.
Кафа.
Одну мама робила, а другу Янчик для мами робив. Так? Як воно?
Ой, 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 ой.
Що? Будеш насипати корм пташечкам? Насипай. Перемішати? Тако? Ти хочеш побавитися?
Шишка, шишка.
Що робиш? А, кошечки, я подумала, що ти часом не їсиш.
Там то.
Йдемо помиємо руки.
М.
М-м. Люди, будемо руки.
Ми.
Йдемо дивитися, може пташечки зараз прили. А вон є пташка, бачиш? Вон там, вон там. Бачиш? Синичка, так. Так, бачиш. Ми почула, що ми принесли корм. Супер.
Ой, ой, ой.